За 3 доби вже не проквашуються, бо в квартирі стало прохолодніше. У мене на цей процес пішло 4,5 доби. І ось такі гарненькі огірочки вийшли. Якщо ви такі огірочки хочете законсервувати, то розкладайте їх по бутилям, розсол переціджуйте, кип'ятіть, заливайте цим розсолом огірочки, і якщо вони будуть стояти в погребі, то можна закатувати. А якщо плануєте зберігати в квартирі, то тоді залиште огірки в розсолі на 20 хвилин, потім розсол злийте, знову закип'ятіть і залийте вдруге. І вже після цього можете закручувати. Так огірочки будуть чудово стояти в квартирі при кімнатній температурі. Я цю партію огірків консервувати не буду. Зараз розкладу їх по менших ємностях, заллю розсолом і відправлю у холодильник. Будемо їсти. Розсіл я переціджую через ситечко. І в тому випадку, коли закатую огірки під кришку, і в тому випадку, коли просто буду зберігати у холодильнику. Всі трави та прянощі вже віддали свої аромати, тому я не бачу сенсу їх залишати в розсолі. Накриваю ємності кришками та відправляю у холодильник.